Перше. В країні, де є покращення, обов'язково падає економіка. нуль відсотків росту української економіки за два роки. Хоча великий знавець і економіки, і мови, і всього іншого Азаров обіцяв, що українська економіка буде рости і в минулому, і в цьому році. Він, як завжди, збрехав. Друге. Покращення це означає, що промисло... індекс промислового виробництва, пояснюю, що це таке, це скільки виробляється товарів у промисловому секторі, упав на мінус п'ять відсотків. Тобто ми виробляємо товарів менше зараз, ніж ми виробляли рік тому, і менше, ніж два і три роки тому. Третє. Що таке ще покращення? Отут є на Інститутській Національний банк України. У дві тисячі четвертому році, коли була помаранчева революція, я керував Національним банком. І тоді була валютна криза, тоді курс долара виріс з п'яти до восьми, тоді банки перестали видавати депозити, і тоді всі думали, що настав економічний крах. Але ми повернули всі депозити, ми повернули всі кредити, у нас не збанкрутував жоден банк в четвертому році, і курс, який був вісім, я повернув на п'ять гривень.